Імпортувати майже 100% енергоносіїв з Росії і, попри це, бути від неї економічно незалежним? Євросоюз знайшов спосіб, як втілити цю політичну мрію багатьох членів ЄС. Це енергетичний союз європейської спільноти. Він має стати єдиним ринком енергоресурсів, з яким «Газпрому» у майбутньому доведеться мати справу. Схема функціонування союзу може бути приблизно такою. У Португалію проходить танкер зі зрідженим газом для Литви. Однак далі він не переправляється, а залишається в Португалії. Натомість цей обсяг газу литовський замовник отримує від Австрії. Таким чином, Росію не лише позбавляють газових важелів впливу на ту чи іншу країну, але й посилюють політичну єдність ЄС.
This is undoubtedly the most ambitious energy project in the European coal and steel community.
Це, поза сумнівом, найбільш амбітний енергетичний проект з часу створення Європейської спільноти з вугілля та сталі. Я вірю, що в нього є потенціал посилити європейську інтеграцію так само, як це зробила свого часу спільнота вугілля та сталі в 50-х роках, а також нагадати європейським громадянам про великі можливості спільного європейського ринку.
And it has the potential, I believe, to boost Europe's integration project the same way the coal and steel did back in the 50s, and remind the citizens of the great potential of the common European market.
Зникає ще одна проблема – ціна на газ. Адже нині більш лояльні до Росії країни ЄС отримують паливо за вигіднішою ціною, інші – за вищою. Енергетичний союз повинен оптимізувати ціни для всіх споживачів. На думку експертів, Росія навряд чи може вплинути на реалізацію цього європейського проекту.
Es geht ja darum, dass man Russland als verlässlichen Partner weiterhin stärken will.
Мова йде про безпеку постачання енергоресурсів в Європу в цілому. На випадок можливого збою постачання газу в Південно-Східну Європу можна відповідним чином об'єднати енергосистеми цих країн, розвинути систему газопроводів, вибудувати стратегію диверсифікації для отримання палива одразу із багатьох країн.
Es geht aber auch um die Versorgungssicherheit in ganz Europa, wenn es wieder mögliche Unterbrechungen geben kann im Bereich Gas, dass man auch die Süd- und Osteuropa-Länder entsprechend einbindet, die Pipelines ausbaut, eine Diversifikationsstrategie aufbaut, aus vielen Ländern Gas bezieht.
А Росія в цьому процесі насправді лише невеличкий елемент серед багатьох інших.
Und Russland ist in der Tat hier nur ein kleiner Bereich von sehr, sehr vielen.
У Європі наразі повністю незалежні від російського газу лише Іспанія, Бельгія, Швеція та ще кілька невеличких країн. Найбільш залежними є Фінляндія, Чехія, Словаччина, Угорщина та країни Балтії, які майже весь газ купують у Росії. Щоправда, звільнитися від цієї залежності вони зможуть не так швидко. Це довгостроковий проект, кажуть у Брюсселі. Приблизна дата – 2030 рік.